Ну і поки на Заході думають щодо зброї, на сході України тривають важкі бої. Найгарячіше у Покровську. Зараз росіяни зосередили на цьому місті максимальні зусилля, аби зімкнути кліщі навколо агломерації міст, які є найбільшими на південному сході Донеччини. Ворог активно застосовує там тактику випаленої землі, рівняючи все навкруги кабами та артилерією. Утім, найбільшою проблемою наших оборонців зараз стала порушена росіянами логістика. Усі шляхи у бік Покровська і Мирнограда вже під повним контролем ворожих ударних дронів. Попри це, нашій знімальній групі вдалося потрапити до Покровська. Протягом сюжету підтримайте наш збір на дрони для 32-ї бригади, яка боронить місто у вогні. Реквізити будуть на екрані.
Так зараз виглядає траса Добропілля-Краматорськ. Ще місяць тому це був основний шлях, який забезпечував логістику в цій частині Донеччини. Тепер сполучення під контролем російських ударних дронів. Всі села вздовж дороги, до яких можуть дотягнутись ворожі оператори БПЛА, теж невпинно перетворюються на руїну. Найбільше від дронових атак страждають Андріївка та Новотроїцьке.
Всі бояться їхати. Що-то ще Укрпочта боїться, ну приїжджає. Як-то раз в неділю. Сиділи без света, без, ну, холодильників, все це саме, нічого нема. Самі знайшли кабель, самі залізли. Воєнні, правда, помогли вони. Наші охотники і воєнні, це саме. РЕБ включили і сиділи, охраняли, поки ми то натягували лінію.
І чим ближче до Покровська, тим більше руйнувань і спалених автомобілів. Хоча фронт від траси Добропілля-Краматорськ більш ніж за 20 кілометрів, що за мірками військової науки вважають доволі глибоким тилом.
Вже у цей час у аграріїв тут з Покровського району мав би початися збір врожаю, ну, принаймні пшениці, але його не буде. Не буде через те, що вся техніка, яка заїжджає тут на ці поля вздовж траси Краматорськ-Добропілля, росіянами нищиться.
Тактику знищувати логістику у ближніх тилах росіяни відточили ще на Курщині. Тепер активно застосовують на Донеччині. Саме завдяки їй ворогу вдається просуватись і створювати загрозу оточення навколо агломерації Покровськ-Мирноград. І з кожним днем горловина мішка, в якому розташовані ці два міста, стає вужчою. Так воїни 32-ї сталевої бригади збираються на виїзд у Покровськ, аби доправити його оборонцям провізію та боєкомплект. Зважаючи на обставини, це справа аж надто ризикована, якщо не самовбивча. Дорогу контролюють російські дрони. Та вибору у хлопців немає. Без своєчасного постачання оборона міста буде неможливою.
На цей раз групі пощастило заїхати і виїхати непоміченою, але будь-яку машину, яка з'являється на трасі чи в самому місті, одразу атакують ворожі БПЛА. Лінія фронту вже на багато кілометрів тягнеться вздовж основної автомагістралі, і для російських дронів тут немає жодних перешкод.
Цю трасу наші військові називають дорогою смерті. І не просто так, тому що це дорога, яка сполучає Покровськ і Добропілля у мене за спиною. І по ній майже вже ніхто не їздить через те, що росіяни вже взяли її під повний контроль FPV-дронами.
Дрони б'ють навіть по цивільних автомобілях, які намагаються вирватись з охопленого вогнем Покровська. Через великий ризик поліція евакуацію тут уже не проводить. Так Дмитро намагається збити черговий російський FPV-дрон, який вилетів на полювання над дорогою. Проте з автоматичної зброї зробити це вкрай складно. Покладатись у Покровську доводиться тільки на свій слух і ноги.
Просто тьма тьмуща. Постійно, а тут особливо не бережуть.
За останні кілька тижнів до дронів додали ще й ворожі ДРГ. Передовим підрозділам росіян вдалося просочитись у міську забудову Покровська. Частину диверсантів знищили, але скільки ще є ворожих солдатів тут, невідомо. Цей чоловік нишпорив по розбитих квартирах, чим і привернув увагу Дмитра. Як виявилось, він місцевий і просто шукав щось поїсти, адже гуманітарну допомогу до міста вже ніхто не ризикує завозити.
Зашел посмотреть этот продукты. Ничего больше. Он хочете, пока я покажу, там он лежит в пакете, мол, этот, овсянка, макароны.
Чому не виїжджаєте?
Ну, а как выедешь, если сейчас дроны и это?
Дмитро не виключає, незнищені росіяни просто могли змішатись із місцевим населенням, адже людей у Покровську ще залишається до кількох тисяч.
Вони хитрі, вони так як і ми, пробують різні, і так само різні, ну, способи, скажімо так, пройти нас незамітним. Ну і да, вони могли перевдітися і зайти як цивільні, а так як ми цивільних пропускаємо, випускаємо і, ну, намагаємося на них не тиснути сильно.
Щось упало, походу.
Таких бомбових ударів росіяни завдають по Покровську цілодобово. 2-3 десятки кабів летить на місто щодня. Це не враховуючи ударів дронів та артилерії.
Вилітай, вилітай. Хто з вас зараз в небі?
Зі сторони пристройки.
Ай, молодець, давай, давай. Отлично.
Підрозділ, яким командує Віталій, боронить передмістя Покровська і не дає росіянам змоги прорвати нашу оборону. Але ситуація, каже військовий, вкрай напружена. З кожним днем ворог нарощує зусилля для оточення всієї агломерації. Для окупантів Покровськ вкрай важлива політична мета.
Розові мічти вже в них появилися, там Звірове вони розказали, що вони там взяли, чи зайшли в Покровськ. Ну, вони зараз будуть це активно розвивати і активно кидати туди багато ресурсів, тому що Покровськ велике місто, багато зараз ресурсів саме десь ближайшим часом сюди закинуть.
Для повноцінної, а головне, ефективної оборони міста нашим військовим не вистачає особового складу і, найважливіше – дронів, а без них сучасну війну не виграти. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.